Храм Бориса та Гліба Української автокефальної православної церкви в Голосіївському районі Києва. Під час святкових богослужінь вона заледве вміщує всіх вірян. Частина людей стоїть коло порогу. Настоятель церкви отець Юрій Бойко ініціював будівництво поруч зі старою церквою нового Свято-Преображенського собору. Але спонсор будівництва та власник земельної ділянки бізнесмен Ігор Лисов передав собор Українській православній церкві Московського патріархату.
Питання стало у канонічності чи неканонічності. В чому стало питання? Питання у політичності ситуації. Питання зовсім в іншому, у відношенні до України.
Більшість вірян вирішили не змінювати конфесію і відвідують стару церкву.
Я була так ще не все було.
Почали тривати розмови про приналежність в майбутньому храму Преображення з часу, коли Ігор Володимирович Лисов став членом фракції «Регіони України». Партія регіонів сповідувала і сповідуватиме московську проросійську політику.
Залишили нас без церкви. Господь нам дав землю, дав нам мову українську. То ми маємо до Господа і творити молитви цією мовою.
Жодного незадоволення вірян та жодних конфліктів довкола Преображенського собору не було і немає, сказав не на камеру один зі священників новозбудованого храму.
Это все какие-то непонятные разговоры. Вот. Во всяком случае, все прошло мирно, спокойно, никого никаких претензий не было. И туда я вчера заходил, и там они тоже все спокойно, нормально себя вели. Так что не знаю, что вдруг они спохватились.